Друзі, всім привіт! І так, сьогодні виходжу в ефір, значить, е- ну, з таким відео, <laughs> з таким, з таким розказом, розповіддю, чи оповіданням, так би мовити. Значить, е- тема сьогодні наступна. Масове цвітіння персика. Тобто весь персик зайшов в цвітіння. От, і я би хотів просто, ну, в черговий раз е, показати, ну, я для себе я переконався вже давно, але показати просто для вас, щоб у вас було чітке розуміння, що до чого і як. От, ну і заодно розкажу про е, полювання. Вдале чи не вдале. Ну, подивимося відео і, ну, я думаю, ви в коментарях скажете, вдало полювання вийшло чи не дуже. От, а зараз давайте пройду і побалакаємо на, на рахунок такої ситуації, як масове цвітіння і що ми маємо. Значить, саме перше, на що я хочу звернути, друзі, вашу увагу. Я пройшовся, ну, перед, попередньо, пройшовся, пробігся, я курчавості, вам заявляю відверто, я не бачу ніде. Ось оце во, ось воно, бачите, кривенький листочок. Це наслідки морозу. Це взагалі ні разу не курчавість. Я курчавості пройшовся, я кажу, я і по старших, і по молодших, і по середущих пройшовся. Курчавості немає ніде. Тобто обробочки, препарати дали свій результат. Е, хтось мені писав, десь я бачив, що курчавості цього року не буде. Ну, ніби я так не вважаю. Якби не було обробок, то курчавість би була, і вона про себе, ну, далася в знаки, так би мовити. Проявилася. Але тим не менше розслаблятися не варто, тому що вона, її тут нема, а тут вона раз-два і може бути, тим більше там обіцяю знову, має бути похолодання, опуститься, нічні температури опустяться до плюс трьох. От, і дощі мають бути. Ось, до речі, дивіться, який у нас тут гость завітав, бачите? Ми її зараз башку тільки хопа. Все, наїлася. От, значить, буде похолодання, будуть дощі, і, ну, і є шанс знову ж таки хапнути цієї неприємної, так би мовити, хвороби. От, ось тут трохи цих гостей взагалі хватає. От, но, тим не менше, скажімо так, на даному етапі вони нам вже допомагають нормувати урожай. Тому що все-таки Оленка не така масова. От, і там вже частина запилення пройшло успішно, хорошо все. Я бачу, що зав'язь ніби є. Значить, до чого я веду, друзі? Що таке масове цвітіння? Масове цвітіння – це коли весь персик цвіте. Не один сорт, а всі сорти цвітуть. Тому що хтось е, часто там, пос... я, ну, я не раз звертав, що і на тиждень пізніше цвітуть, і на дві неділі, і вони ніколи не вимерзають, і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Ну, друзі, ну подивіться, ось що ми йдемо, тут бляха сортів з десяток ось на цій ділянці. Вони всі абсолютно з відкритою квіткою, абсолютно всі цвітуть. Найпізніше цвіте, ну, з усього, що я зустрічав по персику, це е, характеризується, що Ice Peach найпізніше цвіте. Ну і що я вам скажу, ну, Ice Peach, що там Ice Peach цвіте, що тут Ice Peach цвіте, от йдемо до Ice Peach. От, весь вся квітка, якась ще в бутоні, якась вже відцвіла, якась ще цвіте, бачите, все відкрито. Якусь ось Оленка, бачите, тарабанить, жере падла. Ну і хай собі жере. Всього не жере вже все одно, тому що виходить, що бачите, як хто пам'ятає, я показував, що по чотири-п'ять квіткових бруньок, шість, ось дивіться, їх, бачите, дивіться скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім е, бруньок квіткових в одному місці. Ви ж розумієте, що це обалденний перегруз, тут максимум один треба, а так як ще рядышком, дивіться, чотири, п'ять, взагалі, то їх там, ось дивіться, в, одно, в одній пазухі раз, два, три, чотири, п'ять, шість теж. Це буде перенавантаження. Відповідно, щось Оленка з'їсть, якраз і піднормує урожай. От, отака картинка. Тому тут я переживати особливо не буду. Щось з'їсть, щось не з'їсть, якраз буде мені те, що потрібно. Ну, саме головне, що цвіте весь абсолютно ідентично. Бо он був Red Heaven. Це в нас е, не Red Heaven, це білом'ясий, не знаю, як, яка його фамілія. Е, це в нас, м- зараз я вам скажу, це напевно, що це напевно, що е, Early Red. Да, це Early Red. Ось. Так, це у нас третій рядок. Да, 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 да. Ось у нас Wine Gold. Да, тут, бачите, трошки, трошки пройшли потері по морозу, да, ви, ви, ну, є, є випад бруньок. Але ось квіточка, ось квіточка, от, ну, тут взагалі тут дві. Тут у нас теж дві, бачите? І вони вже відцвіли, вже пішла осип, е, опадання пелюстки. От, відповідно, два персика. Ось дивіться, ось, ось буде два, тут буде один або два, і тут буде ось один. Все, на цю гілочку три штуки. Ну, хотілося б чотири, але три теж непогано. От. І в загальному на, дерев, на деревці отака картинка. Все, відцвітає, все нормально, все окей. Цвіте. Далі, ось дивимося, Wine Gold. Дивіться, який весь плотненько цвіте, все хорошо, бачите. От, ну, Ice Peach я вам тільки що показував. Ось уфошка, допустим. Дивіться, яка уфошечка. Ну, красота ж, ні? Оце називається масове цвітіння. І значить, до чого я веду? Що немає, друзі, абсолютно. Ось, е- це у нас хто?
М-м, да, це ось Early, Early Red теж, да, це Early Red. А ось, не знаю, як називається сорт, е, Нектарин. Бачите? Теж йде собі цвітіння, закінчується цвітіння, вже починається осип пелюстки. Ну, ось, бачите, заголена одна гілочка. Тобто, одна, бачите, є, а отут тут такий ось, бачите, прольотик. Нема і в самому початку <coughs> дві квіточки. Ну, це наслідки минулотижневих морозів. В даному випадку ось Ice Peach, бачите, у них така світленька квіточка. Подивіться. Все завішено. Все плотняком цвіте повністю. Тобто, ну там щось там ще, звісно, на, на стадії типу бутону якось, типу такі, о, бачите? Ось бутончик, ось бутончик. Ну, воно завтра вже відкриється повністю. А щось вже перецвітає. І така ситуація абсолютно на усіх. Тобто, ото, що розказують тиждень пізніше, дві неділі пізніше, ніфіга. Цвіте, воно все, це все Сатурн. Ну, Сатурн я вже показував у минулому відео, да? Що він вже теж закінчує цвісти. Все, все нормально. Далі у нас сорт Ruby Prince, ряд Ruby Prince. Бачите? Тоже щось цвіте, щось вже відцвіло. Щось закінчилося. Я не спорю, в цьому році, бачите, якось швидко це все цвітіння, період цвітіння пройшов. І, до речі, от дивіться, яка різниця. Бачите, яке листя на Ruby Prince? Ну такі прям, прям вже прирости, прирости, навіть вже не западло робити е, зелені операції, навіть вже можна виломувати ці побіжики. Бачите? Оце можна забрати, це, ну коротше, ну це, це буде потім, це буде наступне відео. Але вже можна. А ось рядишком сорт, е, друзі, бе п'ять. Бачите? Тут і квіточки менше, і прирости у нас такі не, не крупні. Тут квіточки більше на цій гілочці. І ось так у нас іде от весь ряд. Бачите, бе п'ять він трошечки менш активний. Але теж вже, вже цвітіння закінчиться, хоча ще якісь, дивіться, ось бачите, на стадії бутону тільки. А який вже все, вже пішло присихання пестиків і тичинок, цвітіння закінчується. От. Далі у нас ось ряд іде Річмей. Тут випад, це був, був, був ремонт, три штуки. От, Річмей теж закінчує цвітіння. Бачите? Ось це, о, це вже все сто відсотків, все, він вже відцвів, оця квіточка. Цей теж, я думаю, що відцвів, запилення пройшло. Ну, пройшло чи не пройшло, це ми вже, звісно, переконаємося через недільку, я думаю, але от така ситуація.
От, далі у нас йде рядочок Red Heaven. Ну, це наймолодший, він в цьому році буде тільки сигналити. Але отака картина. Хтось, до речі, мені казав, що квіточка не колокольчиком, значить пересорт не Red Heaven. Ну, блін, не знаю. Точно така сама квіточка, е- як і на самому старшому саду, якому в мене там в основному все Red Heaven. То квітка така сама, як і там, і, і відкриття, і, і, і степінь цвітіння. Колокольчик, де і колокольчик, якесь воно мені все однакове. Але, але саме головне, що я вам хотів показати, це те, що цвіте, друзі, абсолютно все. І фактично одночасно. Ну, це єдине, що Ice Peach трошечки пізніше почав цю квітку відкривати. Тобто, допустимо, якщо весь основна маса в п'ятницю почала квітку відкривати, то е- це вчора була Пасха, сьогодні понеділок після Пасхи. Ось дивіться, ось подруга ще там щось питається дожерти. Ну, ми тако беремо її, тако таки, опа, і клюв її відломили нафіг. І до побачення. От. Оце єдине, я кажу, Ice Peach, да, ну він на два дні, ну, ну три дні різниці, все, не більше. А в загальному, друзі, цвіте все абсолютно одночасно. Ось, бачите, бджолка літає. Якісь трошки, звісно, Оленка, я кажу, бачите, пошматувала, але то не є критично. Отака ситуація з сортовими особливостями. Тобто, нема, не побачив я, принаймні з того, що в мене є на сьогоднішній день, е, якоїсь там колосальної різниці в періодах цвітіння. Та цвіте воно все однаково. Ну, ось, до речі, теж е- нектаринчик. Подивіться, ну весь цвіте собі, де й цвіте. Бачите, нема такого, що бутони ще тільки, тільки через там тиждень чи через два зацвіте. Ось білом'ясий, назви теж його не знаю, він як пересорт попав сюди. До речі, він з категорії ранніх. Не ультраранніх, а ранніх. От хто, ну, можна піти показати вам на тій найстаршій ділянці, там в мене є ультраранній сорт, я теж його назви не знаю. А, то ми самі колись, ну я колись з батьком моїм щепили. От. Батько десь попробував, товаришу свого, ой, дуже ранній, дуже давай зробимо. Зробили. Да, він є, він ультраранній, назви не знаю. Ну цвіте він то так само, як і всі остальні. Ось. Бачите? А ось, до речі, дивіться, яка ситуація. Це теж треба йти робити ревізію. От бачите, і бруньки було, все було, але вони чомусь не пішли. Чи це підмерзання, чи що це спрацювало. Ну, коротше, гілка, бачите, ціла, ціла гілка, отака. Все, в розпуск не пішла. Десь щось чи вимерзло, чи, можливо, моніліоз десь зайшов всередину ще в минулому році і присадив її. Не зрозуміло, тому що ця гілка, бачите, тут не різалася нічого. Тобто це в минулому році був пеньок з минулого року. <clears throat> Ну, відпала. Чи відійшла, так би мовити. Ну, відійшла, де відійшла. От, глянемо ще тут ситуацію. Теж курчавості я не наблюдаю абсолютно. Да, листочки, бачите, ось під, підмучені є такі, підкручені. Бачите?
Ось, ось тут. Це миндаль гіркий. В минулому відео я показував його. Оцього діло ми проломимо. Це таке діло нам тут не треба, треба вищу крону мати. От, а тут залишимо все. Тобто курчавості, слава Богу, нема. Ми дуже дуже вовремя попрацювали. І все. Є, бач, трошки почервоніння є, але це ще наслідки заморозків. Зараз, друзі, закінчується період цвітіння. Я думаю, ще днів три-чотири, можливо, максимум. От. І, відповідно, що ми зробимо? Ми зробимо, значить, з вами е- контрольну повторну обробку в обов'язковому форматі. У нас буде комбінація Хорус і Скор. Автоматично я, в свою чергу, добавлю сюди е- антистресант в обов'язковому порядку. Ну і там подивимося, може Енджіо, можливо, і Актару. Добавлю і буде мати вже той чи інший результат. Значить, на даному етапі, друзі, по персиках, по курчавості я сказав, по масовому цвітінні я сказав. Якщо якісь питання будуть, задавайте. В принципі, на що знаю, на, ну, на те, на що відповідь знаю, на, той, на ті питання буду відповідати. На що не знаю, то я так і кажу, що я, я не знаю. <laughs> Та й все. От. Ну і далі. Багато хто з вас писали, значить, за таку штуку, як е- відра і Оленка. Я в свою чергу думаю, ну що, зроблю експеримент. Відра я порозставляв дофіга, от ми з вами пройдемося і подивимося. Поставив я, значить, жовті відра. Подивіться, я сьогодні, мій маленький агрономчик був. Вже поїхали пару годин назад на Житомир, тому що в нього школа, садочок, навчання, всі діла. І мамі на роботу. От, значить, ми зранку з ним пішли, поставили, зробили охоту на Оленку волохату. От стільки Оленки ми зловили в жовте відро. Йдемо до другого жовтого відра. Дивимося сюди. В другому жовтому відрі. Ну, літ масові Оленки є. Ось теж за цілий день і бджолу. Давайте бджолу врятуємо. Оп, все, обсохне і полетить собі додому. Бачите, все з бджолою буде добре. Все, вон ковиряються якісь. До речі, для мене дивно, тоді, коли холодно було, вона чомусь ця Оленка, ну, тиждень, бляха, жила. А тут, ну, дійсно, як теж писали, що пару годин і хана, і вона вся виздихає. От, все, йдемо далі, подивимося тепер в... Ми дивилися жовті відра, зараз дивимося в сині. Не в голубі, а в сині. Тому що умова стоїть, що треба голубі, голубу тару. Я зробив різного характеру тару. Значить, подивіться, ну тут теж трохи є. Трохи, звісно, втопилося. Тут зо два десятки, напевно. Отак. Все, йдемо до наступного відра.
Так, що у нас в синьому теж? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, якраз десяточок втопився в синьому відрі. Так, і тепер йдемо до умовно голубих відер. Вони не зовсім голубі, звісно, ці відра. От, але умовно голубі. Тобто я їх зробив візуально голубими. Так, дивимося. Що я зробив? Я просто взяв голубі пакети, бачите? Засунув відра і набрав води. І дійсно, бляха-муха, тут набагато більше. Тобто тут урожайчик такий, ну, куди серйозніший. Ну, давайте перерахуємо. Так, все, не все ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят штук. Офігеть. Рівнесечко. Це в нас від, не знаю, ми часов, напевно, в десять зданій розклали це все діло. Ось такий результат. Ну, тут поменше трошки. Але теж є, напевно, зо два з половиною десятки. Бачите? Не будемо всі рахувати, щоб відео не затягувати. От. Тобто голубе дійсно працює краще. Ну тут, а тут, кстати, не дуже багато, я думав, більше буде. Хоча, може, їх хтось тут підзбирує, бо ще я бачу якісь пташки. Щось то, що лопалися тут коло цих відер лазили. Ну що, давайте он до два, два глянемо. О, да й на тому буде все. Понятне діло, що це чисто для експо. Тут теж хорошо зловлено. Тут теж в районі трьох десятків, дивіться. Чи можна перерахувати? Ну не, може і нема трьох десятків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. І десь он того ще бачив дві, тридцять чотири, тридцять п'ять. Ну, бачите, навіть більше, ніж три десятки. Отака, друзі, картина. До речі, даний формат, як я ще й тоді на старому каналі казав, що право на життя дійсно він має, понятно, він не рішить всіх проблем. В даному випадку я і не збирався рішати зараз всі проблеми, тому що, ну, це, це нормування, бо я бачу, що масово є масове цвітіння, відповідно, трошки піднормує, да й все. Е, умовно, скажімо так, було задумано. Но сам по собі варіант має право на життя. Тобто е- трошки зменшити поголов'я волохатої оленки в себе в садочку точно можна.
Таким ділом. Понятно, що на сто відсотків не винищиш її, але тим не менше варіант вполне собі робочий. Так що можна ставити відеречка. Явно, явно видно, що іменно голубі, голубі пакети, голубі мішки, в кого що. Отак відеречка ставити і отримуєте результат. Він не буде колосальний, він не буде сто відсотків, але прорідити точно трошки поголов'я можна. Ну, у мене на даному етапі на сьогодні все. Якщо в когось будуть якісь питання, пишіть в коментарях, буду відповідати. Все, друзі, пока-пока, до нових зустрічей.